Арне, вітаю, ваша команда вийшла у фінал. Які у вас відчуття?
Pleasant.
Приємні. Хоча, якщо ви мене трохи знаєте, ви знаєте, що мої думки більше про неділю, ніж про фінал, який буде через місяць.
Although if you know me a little bit, my thoughts are more on Sunday already than thinking about the final in a month. But our performance today was something that pleased me most.
Головне, що мене порадувало, це те, як ми сьогодні грали.
Reaching a final should always be special, even for this club, because this club is used to playing finals, but still then we are working very hard every single day to try to improve players, and the players want to improve themselves every single day.
Вихід у фінал завжди має бути особливим, навіть для цього клубу. Цей клуб звик грати у фіналах, але для цього ми важко працюємо кожного дня. Гравці постійно над собою працюють.
But we're also in this business to play finals.
Ми всі займаємося цією справою для того, щоб грати у фіналах. Ми розуміємо, наскільки складним буде фінал, тому що ми вже грали з Ньюкаслом, і в півфіналі проти Арсеналу вони були вражаючими.
Although we already know how difficult the final is going to be because we faced Newcastle already, and they were very impressive yesterday as well. But many games to be played before that final, and this is where our focus should be on.
Але перед цим фіналом ще буде багато матчів, і саме про них потрібно думати. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг. Шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях Дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі. Наскільки ви вражені роботою вашої команди, як в захисті, так і в атаці? Так, я дуже вражений.
Yeah, very impressive. So
І я думаю, що зараз я не скажу нічого дивного.
I think I'm not saying anything strange that Tottenham is conceding goals because they have so many injury problems.
Але Тоттенхем пропустив стільки голів, тому що в них дуже багато травм. Це, мабуть, головна причина, чому вони пропускають голи.
That's probably the main reason why they are conceding goals, but they are always able to score goals as well and create a lot.
Але вони завжди здатні забивати голи і створювати багато моментів. Але ми сьогодні грали дуже агресивно.
And for us to be so aggressive without the ball that it took them 80 minutes before they had their first shot on target doesn't tell you anything about Tottenham.
Тоттенгему знадобилося 80 хвилин, щоб завдати першого удару у площину наших воріт.
That should tell you a lot about our work rate without the ball.
І це вказує на нашу ефективність під час гри без м'яча.
And I think that's what stood out for me, to play against a team that is so good in creating chances, not conceding hardly only one shot is in the end a good accomplishment.
Це те, що виділяється для мене. Ми грали проти команди, яка дуже добре створює моменти, і пропустили лише один удар у площину. Я вважаю, що це хороше досягнення.